Духа твій, кармен телеменейсен. Якщо ти услышиш, каже Дух Святий, фраймен гестаман, отвориш двері, я уйду. Ленчисту кірнага намана. І як сьогодні сатана забиває клинка непорозуміння. Верейк деке мене серед служителів, в домах, кременес між дітьми і батьками, анде ботаганде ширіга фантавде, із-за того, що угас Дух Святий, кременес багатьох, кламіне штарда ламене гесе, полагаються на разум, шукають ратунку, і приходить депресія, кранде палаун, і є тут такі, які сну не мають ночі, каже Дух Святий. І нині обращаюсь до тебе, каже Господь, скірмалавде, зроби достойний плод покаяння. Вірла мене гесталаме, перевірка йде віри в твої. Ремене голдес, і будете чуть і бачить, як багатьох, коли мене гесе, буде з превратним розумом ходить, кременес, із-за того, що потоптали благодать мою і не оцінили істиною моєї. Ремере галатамана, діти мої, часу більше не буде. Марла гонте стабене, за чим ти сьогодні женешся і на що ти опираєшся? Як скоро серебро втратить силу і опустять багатьох торговців руки, і з камів не стане торговник. Ламіні штангавдегесе, а народ мій, народ мій, кременту гесе, на що ти сьогодні опираєшся, ліміне геуту гламен? Присмотрись, кремене геуде гламене, священне Писання, восклонившись, подниміть голови ваші, реміні гесе, ізбавлення йде для народа, а народ не готов, реміні гота ламене, поднять руки, реміні гесе, бо руки осягоштіли і священника, і левіта, рамале гете. Но кладе гесе, сьогодні заклик до тебе, ремене, стань ради молитвенників, ремене гесе, і подержи руку священнику, ремене голте, бо як треба душепопечителі, реміне гете, коли медицина втрачає силу, і будуть йти, кремене, зі совєтом шукати, ремене гета ламене, і скажуть: «Ратуйте», ремен гота ламен, і там, де буде моє джерело, буде йти поповнення сили моєї, каже Дух Святий. Орбіс кемта ламене, нахиліться до мене сьогодні, ремене гедегесе. Чим ти кормився до сьогоднішнього дня? Що ти їв, каже Дух Святий, і що дивилися очі твої, рамала болте? Очистіться, кремене гете, освятіться, і я буду розмовляти з душею вашою. Лесом баргала таламане гесе, я вас крепко полюбив, каже Дух Святий, і коли сьогодні підійдете, рани каменався, в руці моїй благо буде для вас. Регента мене, і ісцілення в лучах сили моєї пройде на цьому місці, каже Господь. І ти вийдеш, скажеш: «Мені серце перестало боліти, бо Господь говорив до мене». Амінь. Або Отче.